Мої вітання, ви на каналі ЛютийІмпорт, і сьогодні ми хотіли б вам показати іще один наш Volkswagen Golf, а, привезений з Бельгії, так само, як і два попередніх. На два попередніх Volkswagen ви можете побачити відео е, за посиланням внизу. Даний Volkswagen Golf у нас самий бюджетний серед них трьох. Він у нас дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, сто шістдесят сім тисяч оригінального підтвердженого пробігу, повний регламентний сервіс на офіційному дилері, взагалі жодного підфарбування, це ми покажемо в кінці відео. Далі, по комплектації даного автомобіля, що ми бачимо? Бачимо передні парктроніки, парктроніки у нас триста шістдесят, а, тут у нас захований радар. А, в даному автомобілі у нас є адаптивний круїз-контроль, у нас є, а, захист від зіткнень, тобто автомобіль сам зупиняється в разі потреби. А, у нас є датчики світла та датчики дощу. У нас, як ви бачите, є складання дзеркал. Давайте відчинимо автомобіль. У нас шістнадцять легкосплавні оригінальні диски. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Гума у нас літня Michelin, а, з доволі непоганим протектором, я вам скажу. У нас двадцятого року гума. Вікна у нас оригінальні, абсолютно всі, включаючи лобове. А, далі, по комплектації, що ми бачимо позаду автомобіля, так, так як це у нас уже рестайловий гольф, гольф, тут у нас уже лед, а, задні вогні. Парктроніки, як я вже казав. Давайте відкриємо багажничок, заглянемо, що у нас тут є. Як і притаманно Volkswagen, шторочка фірмова, вона на місці. У нас а, відкидання спинок сидінь, нажимаєте, вони відкидаються. У нас дванадцятивольтова розеточка і, і ще до неї ось така вилка є. Що, до речі, дуже цікаво. Я такого ще не бачив. Це перший екземпляр, який я зустрів.
Тобто інвертор на двісті двадцять. Це супер тема.
Дві... Так, так, це, це дуже круто.
Підзарядка ноутбука, підзарядка якогось обладнання, там, зарядка батарейок там і всього іншого. Дуже-дуже потрібна штука.
Можна під'єднати просто все, від електрочайнику до, ну, просто електрогриль якийсь на природу. Ну, дуже-дуже класна штука. Далі, а, що у нас тут? У нас тут компресор і піна, як і притаманно Бельгії. А, по заводу сюди вже не кладуться ні докатки, ні повнорозмірні колеса. У нас піна-компресор. До речі, повний набор е- інструментів. Там у нас викрутка, всілякі ключі, петлі і так далі. Все, що треба, є.
Ще можна сказати, що даний автомобіль у нас Shadowline, він без хрому, як бачите, задній бампер у нас без хрому і також без AdBlue. От я вам хочу показати, що даний автомобіль чистий дизель без AdBlue. По колу все скло оригінальне, вісімнадцятий рік, всі восьмерки. Отак виглядає задній диван, як бачите. І давайте переходимо в салон, поговоримо про комплектацію.
Одразу про сидіння. Тут у нас вони трошки нестандартні, це у нас така додаткова опція, вони з таким дизайном, і це а, щось на кшталт полуковшів. А, дуже вони, я вам скажу, зручні, в ідеальному стані, абсолютно все тверде, все як треба.
До речі, на сидіннях є такі кармани. По праву руку я таке, ну, з мого боку, по праву руку я таке вперше бачу, якщо чесно, зустрічаю на Volkswagen.
Це де?
Ну, на сидінні збоку.
Де? Прикольно, тут, тут нема.
Да, тут, до прикладу, під цигарки там, або хто, або під айкос буде, буде зручно.
Тут телефон.
Під телефон, ну, телефон також, да. Бардачок у нас функція охолоджування, підключення ес ді карт. Ну, в принципі, особо цей автомобіль нічим не відрізняється від двох попередніх.
Давайте з основного, що ми тут з вами бачимо. Зрозуміло, що повний електропакет, у нас там складання, регулювання, підігрів дзеркал бокових. У нас є датчик світла, у нас є датчик дощу, у нас мультифункціональне таке шкіряне кермо з дуже класної шкіри, як і притаманно Volkswagen. У нас механіка п'ятиступінчата, у нас старт-стоп з системою рекуперації, тобто автомобіль при гальмуванні заряджає ваш акумулятор. У нас парктроніки, парктроніки по колу, як ми бачимо.
Попробуємо.
Також у нас камера заднього виду, дуже непоганої якості, я вам скажу. Двохзональний клімат-контроль з системою захисту від алергенів. Мультимедіа у нас Composition Media, це якби всім уже також відома мультимедіа, сучасна, максимально, дуже багато опцій, дуже багато органів керування автомобілем. Можна дивитись на стан автомобіля, просить нас заправитись. По допоміжним системам для водія у нас тут Front Assist, у нас тут а, максимальний розширений захист для пішоходів, тобто автомобіль а, бачить якісь а, небезпечні <laughs> ситуації, а, бачить пішохідів, які вибігають, він може зупинитися. У нас також є розпізнавання втоми. Далі у нас навігація, як і притаманно Volkswagen, вона дуже непоганої якості. Не дивлячись на те, що ми з вами на Білопільському шляху одинадцять знаходимося, вона все чудово бачить, розуміє. Ці карти також можна оновлювати з певним періодом часу.
Система Hands-Free, вільні руки, я думаю, ну, цим нікого не здивувати цим. У нас е, ми можемо підключати з'ємні носії як через е, Bluetooth з телефону слухати музику. Тут є Wi-Fi, AUX, U S B, е, ще одна ес ді-карта і сі ді-диски, які зараз, напевно, вже не актуальні. Е, Далі, що ще можемо сказати? У нас е, є система App Connect, це Mirrorlink, Apple CarPlay, AndroidAuto. Е, Також ми в TikTok знімали вже відео, хто не знає, що це за опції, по-, подивіться, ми знімали на Volkswagen бі сім, а тут це ще краще на порядок.
До речі, у нас ще ось таке дзеркало заднього виду, воно незвичайне, це також додаткова опція. Така дрібниця, знаєте, але виглядає воно дуже класно, дуже стильно.
Ну, як підсумок, скажімо, що це мінімальний пробіг, свіжий рік, вісімнадцятий рік, достатній набір опцій, ідеальний стан на свої роки. Зараз ми ще перевіримо товщиноміром лакофарбове. Е, також, чим цей автомобіль відрізняється від двох попередніх, ну, як мінімум, що він був у Чехії, вон висить вінетка з Чехії. А так, в принципі,
Загалом це із трьох варіантів самий бюджетний, але при цьому у нього сто шістдесят сім тисяч оригінального пробігу, механічна коробка, один і шість дизель, такий максимально надійний, простий варіант з мінімальним пробігом.
зараз пропоную відкрити підкапотку, показати мотор, як завжди, і переходимо до лакофарбового покриття. День, найди, будь ласка, мені товщиномір. Перед вами один і шість T D I. Знову давайте я зараз зніму кришку. Ну, тут все чисто, все стан нового. Покажи, будь ласка. Отак виглядає один і шість T D I, тиха його стабільна робота. Жоден елемент кузова не відкручувався, як бачите, от це все рідне, без демонтажу і всього іншого. Давайте зараз пробіжимося. Фари у нас також оригінальні. Ну, дуже достойний автомобіль. Давайте перевіримо лакофарбове. Знову ж, ми товщиномір відкалібрований. І перевіряємо, перевіряємо лакофарбове покриття. Капот у нас сто двадцять дев'ять, сто тридцять три з рідни-, з різних сторін, сто двадцять один, низ. Е, до речі, резина у нас літня Michelin, це глибина протектора десь чотири міліметри. Сезон ще, ще проїзди. сто одинадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять сім. Скло у нас оригінальне. Заходь. Проєми у нас також оригінальні. Як бачите, оця бірка не обклеєна. Це також зрозуміло, що проєми у нас ніхто не фарбував сімдесят п'ять, верніше не перефарбовував сімдесят два. З цієї сторони ви також можете побачити, е, рідні заводські гвинти, б-, болти, кріплення дверей. Зараз сідають батарейки сто тридцять сім, сто тридцять, сто сім, сто тринадцять, сто двадцять два, сто двадцять шість, проєми шістдесят один, шістдесят три. Ну, ми так вам показуємо демонстраційно, машина перевірена, вона без перефарбувань. сто чотирнадцять, сто чотири, сто дванадцять, сто сім, Гвинти також не кручені, заводський герметик. Тут все клас. Можемо тут також пропікати шістдесят чотири, так як і проєм. Завжди внутрішня частина к-, фарбується десь наполовину менше, аніж ті частини, які контактують з навколишнім середовищем. сто вісім, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири. Скло по всьому автомобілю оригінальне, ще раз повторююсь. Давайте далі перевіряємо. сто п'ять, сто десять, сто шість, проєми, шістдесят чотири, шістдесят сім, шістдесят два. Переходимо до водійського, водійської двері. сто шістнадцять, сто шість, сто п'ятнадцять, сто. І проєм водійський. Ну, на-, тут у нас знаходиться дублююча табличка номера кузова. Давайте покажемо. Е, ви змогли перевірити по всім загальнодоступним базам. шістдесят шість проєм, також система контролю тиску в шинах також присутня. Ну, от такий автомобіль. Ми всіх вас запрошуємо на торговий майданчик місто Суми. Є- Ми знаходимося вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Торговий майданчик «Автоімпорт». В гуглі ви вводите «Автоімпорт» і вас приведе саме до нас. Е, Далі, у нас великий вибір автомобілів. От стоянка за нашою спиною. Є багато представників ВАГ. Це от три Гольфа сьомих, є Volkswagen Tiguan, є дві Шкоди А сім, як двохлітровий дизель, так і один і шість T D I. В нашому автосалоні ви в будь-якому випадку знайдете достойний автомобіль на ваш бюджет. Мінімальні ціни, висока якість, автоімпорт.
Завжди раді.
Дякую.